Доброго ранку. А ми вже такою великою компанією продовжуємо говорити про конкурс аматорського кіно «Промінь».
Здравствуйте вам.
У нас у студії Наталя Чередніченко, директор педагогічного ліцею, кандидат педагогічних наук. Бутиков Владислав, режисер-оператор, Шульга Валентина, героїня фільму, Довгань Катерина, оператор, та Музиченко Анастасія, головна героїня фільму. Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Синхронно так говорите, ничего себе команда.
Давайте одразу, ми вже так звикли перейти до самих відео, ми їх переглянемо, а потім вже будемо обговорювати сам конкурс. Добре? Отож.
Ось і кінець семестру, а в мене знову погані оцінки. Що ж, молодець, друже, і як усі все встигають?
То вічне питання, знаєте, як усі все встигають?
Скиньте мне, пожалуйста, трек скиньте мне, пожалуйста. Прям он такой магнетизм имеет. Я прям засмотрелся.
Класно, це перше відео.
Мгм.
Да, піднімайте дівчат, да?
Это кого видео? Так, хорошо.
Угу. І другий варіант.
Давайте так.
Що життя в ліцеї не стоїть на місці, тому що тільки тут навчаються найвеселіші учні Кропивницького.
Так, подивимось, що вони мені тут приготували. Знання!
Ти забула найголовніше. Будь ласочка, мені так потрібен залік.
Тихіше, дівчинка!
Знаєте, хто мій батько?
Роман, я передзвоню, твоя донька прийшла.
Ой, ну круто, це вже з почуттям гумору видно, так, молодці.
Так.
Педагоги не погодилися виступати у головній ролі, да, я так розумію. Чи це був педагог, коли ви викладали ноги на стіл і так далі?
Так, це був педагог з фізичної культури, а дівчинка приходила складати
А.
Ага.
нормативи.
Тобто, я так розумію, у кіно брали участь усі, і педагоги, і учні, правильно?
То есть персонажи не выдуманные, все-таки это реальные люди. Хорошо.
Класно. Ну, давайте розкажемо ще раз про сам фестиваль, скільки років він вже проходить і як він змінюється з кожним роком.
Фестиваль проходить вже шостий рік у нас, і кожного року ми обираємо нову тему для того, щоб спрямувати учнів на творчий пошук і створення чогось нового, не схожого на попереднє. В цьому році у нас фестиваль має мету таку величезну для нас і важливу. Ми готуємось до 20-річчя святкування ювілею ліцею. Тому ліцею 20 років і було темою фестивалю. Кожна група учнів отримала свою підтему, тобто тому ви побачили сьогодні два різних приклади фільмів.
Мгм.
Тобто у одного класу була тема ліцейні гуморески, а у іншого класу формула успішного ліцеїста. Тому дещо різні підходи до сценарію і, зрозуміло, сюжети.
Це шляхом жеребкування обирається?
Так, це обирається шляхом жеребкування на початку фестивалю. За місяць, скажімо так, перед проведенням фестивалю. Діти мають десь місяць-півтора для підготовки свого.
Місяць-півтора для підготовки, можна сказати, міні-фільму. Правильно? Чи вистачало вам часу? Як це все відбувалося? І який процес? Як ви об'єднувалися і створювали це все?
Ну, это очень удобно на самом деле, да? Так, а можно мы на пару не пойдем? Нам просто надо готовиться, да? И все хорошо.
На пари ми взагалі ходили, ми знімали
<laughs> Хорошая что, да, конечно, директор сидит, я бы тоже так сказал.
після пар. Часу взагалі вистачило. Це був досить гарний досвід для нас.
Ну, я так розумію, ви ж раніше не навчалися там операторському мистецтву і так далі. Ну, тому що графіка і відео достатньо на високому рівні. Ну так, для мене, окей, може там да, ефекти якісь.
Эффекты есть, взрывы.
Як це все?
Ну,
Нам допомагав наш класний керівник, вона вчитель інформатики, вона нам допомагала з монтажем. Також звук у нас просто записувався лише під диктофон. Це ми шукали аудиторію, яка була б тихіше, але завжди хтось заважав, тому що ми залишалися після пар, а в деяких класах були і п'яті, і шості пари.
Ага. І ми бачимо, третє місце у нас є і є спеціальний приз.
Спеціальний приз.
Що то за приз, розкажіть?
Це приз від кафедри журналістики, видавничої справи та редагування.
Ага. Все, да?
Так, и все.
<laughs> Тут хочеться якогось продовження.
<laughs> Да, и что это значит?
Ну, нам ще дали з ним декілька книжечок для того, як правильно монтувати, також як правильно зробити гарний звук. Також дали книжку, як нам пояснили, то це дитяча книжка, але зовсім не дитячою історією. І зараз ми по черзі всім класом читаємо цю книжку.
Ух ти ж, як це мило. А у кожного, да, є така табличка, якісь місця, як це?
Отлично.
Ні, у нас переможцем є один фільм, є друге, третє місце і є декілька, тобто три спеціальних призи.
Угу.
Ага.
Кожен член журі запрошений, тобто у нас в журі запрошуються не тільки працівники ліцею, а у нас в журі працювала і Зоя Багдашова від телебачення, да, Вікторія Талашкевич, прес-клуб і представники університету.
Це ми знаємо, це ми знаємо. Да. Вона була дуже така, ну, жорстока, справедлива. Угу.
Тобто кожен мав свій спеціальний приз і виділяв фільми за своїми особливими критеріями.
Критерії.
Так, крім тих загальних, які існували на фестивалі, з якими всі були ознайомлені.
Угу.
Я думаю, що це дуже гарно, тому що, наприклад, є фільми, які мають дуже гарний сценарій, а десь там недопрацьована в плані режисерської роботи.
Ну, где режиссура, да?
Чи, да.
Угу. Угу.
Десь фільм має, наприклад, третє місце, десь фільм не зовсім відповідає темі фестивалю, але він абсолютно гарно створений і теж хочеться його відмітити. Тому ці спеціальні призи дають можливість відмітити більше учасників і заохотити їх до наступної участі. Інші отримали подяки, але все одно це теж стимул для того, щоб вони продовжували цю участь в наступному році.
От я хотіла запитати, чи продовжуєте ви взагалі в інших конкурсах брати участь, що стосується кінематографу, чи це виключно так от ліцейний проєкт?
Один раз и все.
Ну, це якби саме цей конкурс, це ліцейний був проєкт.
Ну, це зрозуміло. А чи пов'язані ви якось в житті взагалі з кінематографом?
У мене був досвід вже, я з 6 класу знімаю відео, і я їздив на різні фестивалі, там, наприклад, до Славутича, в Польщі також.
Угу.
В общем, вы блогер? Ну, снимаете видео.
Ні. Ні, я не займаюсь блогінгом.
Все понятно.
Хочу додати, що якраз вчора повернулася наша команда учнів із Одеси. Вони брали участь у всеукраїнському кінофестивалі і посіли перше місце. Так що це якраз учасники «Проміня», які
Да вы что?
Це переможці були?
на минулому тижні були тут.
И которые к нам приходили, да, я так подозреваю.
Да, вони зайняли друге місце.
Но мы их благословили, поэтому все хорошо.
І да, завдяки вашому стимулу вони поїхали і представляли себе.
Ну, все. Там, мне кажется, мы ни при чем.
Да.
<laughs> Мне кажется, мы явно ни при чем. Ну, круто.
Але класно, молодці. Ми вітаємо і сподіваємося, що і в подальшому будуть конкурси. До речі, як ви вирішили створити цей конкурс? Як виникла ця ідея?
Взагалі-то ця ідея виникла у Володимира Вященко, який дуже близько завжди працює, спілкується з телебаченням і дуже ретельно якраз підбирає ці родзинки своєї роботи в ліцеї. Тому саме цей фестиваль, він став родзинкою нашого закладу, тому що він є унікальний і дійсно він завжди популярний і цікавий для всіх.
Вот Владимир метит в директора, 100%. Не просто так это все. Спасибо вам большое, молодцы. Все, поздравляем вас
Дякую.
Дякуємо вам.
вот, может, вы будете продолжать, я не знаю, это дело.
Тоді ми чекаємо вас у
Надеюсь.
В
нас.
Еще раз.
следующем году.
В следующем году.
Добре.
Мы же 10 класс, еще 11 есть.
Вот. У вас есть, вы получите не специальный приз, а первое место.
Сподіваємось, прийдемо.
Есть куда стремиться, собственно. А тем, кто получил подяки, тем более. Спасибо вам большое. А мы
Дякуємо вам.
Дякуємо.
двигаемся далее и увидимся после рекламы и клипа.